Члени комісії кандидатів.
Тут формулювання заміновано дивне формулювання.
За годину до початку конкурсу на посаду генерального директора Довженко-центру надійшло повідомлення про замінування адмінбудівлі інституції. Після чого працівники поліції попросили покинути приміщення Держкіно і розпочали перевірку території. Ми поспілкувалися із працівниками Держкіно. Ті зауважили, що конкурс намагатимуться провести за будь-яких обставин сьогодні. Наразі тривалість перевірки на наявність вибухівки працівники поліції не повідомляють.
Поки що не можемо нічого відповісти.
А от, власне, чому ви приїхали? За яким повідомленням? Розкажіть.
Повідомлення про вибух. Поки що все, що можу сказати.
Про вибух, а який вибух?
Що замінована будівля.
Якщо це жарт, це достатньо дивний жарт, він не на часі. Процес конкурсного відбору, він не зупиняється. Ми чекаємо, як тільки поліція і правоохоронні органи перевірять будівлю, весь процес конкурсу буде відновлений.
Засідання сьогодні фактично зірвано. В загальній картині абсурду, який ми спостерігаємо там з літа вже навколо Держкіно і Довженко-центру, то це вже не виглядає просто випадковістю. Тобто, якщо цей конкурс все-таки сприймати всерйоз, то всі процедури відбувалися по запланованому Держкіно графіку, хоча умови також не були доведені до конкурсантів і <clears throat> до того дня, коли, власне, був опублікований перелік претендентів на посаду директора центру, на сайті Держкіно не було жодної інформації про умови праці, фінансові умови, матеріально-технічну базу, хоча вся ця інформація в Держкіно була наявною.
Тобто потрібно створити лінк на Zoom зараз. Ми зараз під'єднаємося, продовжимо засідання комісії, скажемо, що комісія почне роботу, продовжить свою роботу у понеділок о 10 годині ранку онлайн.
Майже 4 години тривають пошукові дії вибухових пристроїв на території інституції Держкіно саперами та працівниками поліції. За цей період вже навіть замінили другого пошукового собаку. Також членами комісії було прийнято рішення щодо того, аби перенести слухання програм кандидатів на пост голови Довженко-центру. Відомо, що слухання відбудеться в понеділок, година ще точно з'ясовується.